Ти можеш змінити життя, можеш працювати над собою, читати книжки, вставати раніше, дихати глибше, але всі ці зусилля знецінюються, якщо поряд люди, які тягнуть тебе назад. Бо саме вони визначають, про що ти думаєш, як відчуваєш і куди дивиться твоя душа. Інколи одна розмова з другом змінює тебе більше, ніж рік самотніх пошуків. І навпаки, один токсичний зв'язок може знищити всю внутрішню роботу, яку ти так довго вибудовував. Це не про зверхність, це про вибір, бо не кожен, кого ми називаємо другом, дійсно є союзником. Декому просто зручно поруч із тобою, дехто не росте і не дозволяє рости тобі. Іноді ми тримаємось за зв'язки не тому, що вони живі, а тому, що боїмося тиші. Але тиша – це ще не самотність. А от коли ти в натовпі, але тебе не чують, це справжнє виснаження. Сьогодні ми поговоримо про 7 типів друзів, які руйнують твоє мислення. Непомітно, але глибоко. І якщо ти хочеш бути вільним, мусиш навчитися розрізняти близькість від прив'язаності і вчасно виходити з тих кімнат, де вже немає повітря. Хронічний жалібник. У кожного з нас є хтось, хто завжди незадоволений роботою, погодою, людьми, політикою, здоров'ям, сусідами, тобою. І якщо спочатку це звучить як потреба в підтримці, з часом ти починаєш помічати, що жалоба стала фоном. Без неї людина не розмовляє, не живе. Це її спосіб бути. І коли ти щиро намагаєшся допомогти, а пропонуєш рішення, співпереживаєш, шукаєш ресурс, усе відкидається, бо справа не в проблемі, а в потребі залишатись у центрі. Її біль – це не прохання, це маніфест, це заклик. Будь зі мною в моїй темряві. І якщо ти приймаєш цей запит, ти поступово починаєш думати так само. Більше бачити мінусів, більше чекати поганого, більше сумніватись у собі, бо людина, яка весь час скидає на тебе свій емоційний тягар, не полегшує його, а ділить його з тобою. І ти несеш. Без оплати, без взаємності, без результату. Важливо навчитись помічати, де справжній біль, а де звичка бути в ролі того, кому постійно зле. Це не злість і не гордість, це відповідальність за те, що ти впускаєш у себе, і за те, що залишаєш за межами. Магніт драми. Здається, ці люди живуть на іншій частоті. Там завжди щось горить. Сьогодні посварилась з хлопцем, завтра на неї накричала подруга, післязавтра все життя пішло шкереберть. І спочатку ти думаєш, я допоможу, я вислухаю, я підтримую, але з часом починаєш помічати, що ці ситуації ніколи не закінчуються. Вони змінюють обличчя, але не суть, бо людині потрібно, щоб щось кипіло, бо саме у кризі вона відчуває себе живою І якщо ти поруч, ти автоматично стаєш частиною цього театру. Тебе не питають, тебе просто втягують. Твоя стабільність починає хитатись, бо її розхитує чийсь вічний шторм. Це не означає, що треба відвертатись від близьких у складні часи. Це означає, що ти маєш вміти сказати «це не моє», не брати участі в кожному конфлікті, не бути рятівником там, де тебе не просили або де тебе використовують. Бо іноді підтримати означає дозволити людині самій дійти до межі. А твоє головне завдання – зберегти себе, не перетворитись на фон для чужої драми. Вічний скептик. Ці люди не кричать, не драматизують, вони просто тихо знецінюють. У тебе нова ідея, вони кивають і кажуть: «Ну, подивимось, чи вийде». Ти говориш про мрію, вони нагадують, скільки людей вже обламались. Ти гориш, а вони обережно поливають усе водою, мовляв, не загорись. І найгірше, що це звучить як турбота, як досвід, як об'єктивність. Але насправді це страх, їхній власний страх. І коли ти поруч з ними, він стає і твоїм. Бо кожна фраза скептика проростає в тобі сумнівом, а з сумніву починається кінець дії. Ти зупиняєшся, обдумуєш, відкладаєш, а мрія не чекає. Скептик – це не ворог, це дзеркало. Питання не в тому, що він каже, а в тому, що в тобі на це реагує. Якщо ти не впевнений, тебе зупинить навіть легкий дотик. А якщо гориш по-справжньому, не зіб'є і буря. Вчися відділяти раціональну пораду від емоційної ін'єкції чужого страху. І не проси дозволу там, де достатньо внутрішньої згоди. Жертва у головній ролі – це людина, яка завжди в історії. І ця історія про те, як усе склалося несправедливо. Вона хотіла, але не дали. Вона старалася, але обставини сильніші. Вона довірилась, але знову обманули. І ти слухаєш, і спочатку навіть співчуваєш. А потім помічаєш, що історія не змінюється. Сюжет той самий, міняються тільки деталі. Бо жертва не шукає виходу, вона шукає підтвердження того, що невинна, того, що не могла вплинути. І якщо ти занадто близько, починаєш вірити, що світ і справді такий, що вибору немає, що краще змиритись. Але це пастка, бо коли ти приймаєш роль жертви, ти віддаєш кермо свого життя іншим, людям, обставинам, долі, і стоїш, і чекаєш, і нічого не змінюється. Вийти з цього значить не ображати, а просто перестати брати участь, не грати в гру «я тебе рятую», бо кожен сам обирає лишатись у своїй поразці чи зробити з неї стартову лінію.
Токсичний оптиміст. У тебе сталося щось важке, і ти хочеш просто бути почутим, без порад, без «усе буде добре», просто щоб тебе побачили. Але ця людина не витримує болю, вона одразу накидає позитив. Дивись на світло. Все, що не робиться на краще. Треба просто радіти. І це ламає. Бо ти ще не готовий до світла, ти ще в тіні, і тобі треба пройти через неї, а не обійти. Порожній позитив не це заперечення досвіду. Це відмова в глибокому контакті, це ніби сказати «твої почуття незручні». Але в житті є місце і сльозам, і зневірі, і тиші, і це не слабкість, це процес. Важливо не відкидати оптимізм, а вчитися говорити «я бачу твоє світло, але зараз я вночі, і мені треба трохи темряви, щоб побачити зорі». Емоції – це спектр, і лише той, хто приймає їх усі, здатен на справжню радість, бо вона не з поверхні, а з глибини. Маніпулятор із посмішкою – це людина, яка вміє змусити тебе сумніватись у власному серці. Вона не просить прямо, вона натякає, грає на твоїй доброті, ловить на гачок вдячності. Ти ж завжди мене підтримував. Я б не звертався, якби не крайній випадок. Ти такий чуйний, я знаю, що можу на тебе покластись. І от ти вже щось робиш, хоча всередині ніби тисне, але незручно відмовити, бо це ж не прохання, це спільна історія, де ти зобов'язаний бути хорошим. І ти погоджуєшся. Раз, другий, третій. Поки не відчуваєш, що тебе поступово переписали, що твоя роль більше не вибір, а сценарій, який написаний кимось іншим. І ти не протестуєш, бо не хочеш зіпсувати стосунки, образити, втратити обличчя, але ціною цього стає втрата себе, бо кожного разу, коли ти говориш «так», всупереч собі, твоя власна душа робить крок назад. Важливо навчитися зупинятись, не пояснюватися, просто відповідати по суті. М'яко, але точно. Ні, цього разу я не можу. Ні, це не підходить мені зараз, бо твоя сила не в тому, щоб усім догодити, а в тому, щоб залишатись собою. Інакше навіть найтепліша усмішка стає маскою, за якою ховається контроль. Крадій часу – це не завжди погана людина. Часто навпаки, весела, щира, балакуча, але вона не відчуває міри. Вона може подзвонити серед ночі, бо скучила. Вона хоче поговорити, коли ти гориш дедлайном. Вона каже: всього на хвилинку, і ця хвилинка з'їдає твій день. І спочатку ти радієш, бо це ж живе спілкування, а потім розумієш, що кожного разу після цієї розмови тобі важко зібратись, що ти втрачаєш ритм.
що твоя внутрішня симфонія перебита чужим темпом, бо вона не рахує твій час, не рахує твою увагу, вона живе у власному ритмі і очікує, що ти підлаштуєшся, а ти мовчиш, знову відкладаєш свої справи і втрачаєш щось більше, ніж просто годину, втрачаєш фокус, своє поле, свою тишу. Але час – це не валюта, яку можна повернути, це життя. І коли ти вчишся говорити «зараз незручно, поговоримо пізніше, мені потрібна зосередженість», ти не відштовхуєш людину. Ти просто показуєш, що цінуєш своє, і той, хто справді поважає тебе, зрозуміє. А хто ні, це був не друг, а споживач. Не кожна присутність корисна, не кожна розмова варта тиші, яку вона зруйнувала. Ми не завжди можемо змінити світ, але ми завжди можемо змінити те, кого пускаємо у свій внутрішній простір. Деякі зв'язки – це глибина, розвиток, світло, а деякі невидимі нитки, що повільно стискають твою свободу. Не треба всіх рвати, не треба кричати і не треба ставати жорстким. Треба просто стати чесним з собою, з тим, хто поруч, і з тим, хто вже не має бути поруч. Інколи досить одного запитання, як я почуваюсь після цієї людини. І все стає ясно, якщо виснажено, винувато, знецінено – це не зв'язок, це витік. І чим раніше ти навчишся закривати такі крани, тим швидше збереш воду для власного росту. Справжній друг не тягне тебе в темряву, він підсвічує шлях, він не змінює тебе, він приймає, перший надихає, і мовчить, коли треба, і говорить, коли важливо. І головне, він не боїться твоєї сили, бо не змагається, а розділяє. І якщо навколо тебе мало таких, почни з себе. Стань тим другом, якого шукаєш, і тоді все інше стане на свої місця.